Дивіться, нікого немає. Невже всі виїхали? Невже виїхала вся молодь після рішення, яке дозволив виїзд вісімнадцяти-двадцятидвохрічним? Подивіться, ми з вами в кафе в самому центрі Києва. Жодного баристи, жодного працівника, жодного відвідувача. Отаке вам розповідають в єдиному марафоні, що країна спорожніла, вся молодь втекла, нікого нема. Насправді кафе пусте, тому що ми домовилися з адміністрацією, і зараз всі тут з'являться і будуть працювати, тому що насправді ніякої катастрофи не сталося. Це все брехня. Рішення про відкриття кордонів хоча б для молодих людей – це абсолютно правильне рішення, тому що молодь змогла подорожувати, бачити рідних, близьких, вчитися за кордоном, працювати, а саме головне – повертатися додому. На сотні тисяч молодих людей за кордоном, які навіть не могли в'їхати до України. Але цього замало, друзі. Треба відкривати кордони для всіх. І тому я зареєстрував законопроект про відкриття кордонів для всіх, бо ми тут будуємо Україну, а не Північну Корею.